Закатовані через національність. На Кіровоградщині вшанували пам'ять ромів, яких у роки Другої світової війни вбили німецькі нацисти. Поминальна літія відбулася на території кургану в селі Тернова Балка Компаніївської громади, де розміщувався концентраційний табір гітлерівців. Помолитися за загиблих ромів зібралися місцеві жителі, представники національних меншин, історики, краєзнавці та можновладці. Після того встелили квітами меморіал жертвам нацистського режиму. З архівних джерел відомо, що в серпні 43-го року в Терновій Балці нацисти розстріляли 800 людей. Серед них 39 ромів, решта – євреї та радянські партизани. Учасники зібрання наголосили, світ не вправі забути тієї трагедії та повинен не допустити злочинів за національною ознакою в майбутньому.
Ромів сюди доправили в серпні 1943 року, і був окремий глиняний барак для них. Можемо говорити про дві групи ромів. Одні обвинувачені у підтримці партизанського загону, а інші за те, що вони роми. Перед самим розстрілом роми чинили опір, кричали, намагалися боронитися, проте шансів вижити у них не було, оскільки у них не було зброї.
У нас два населених пункти, в яких проживають роми. Це Травневе і територія Виноградовського старостату. Сюди відвідують і школярі, і туристичні походи, які закінчуються саме покладанням квітів, вшанування пам'яті загиблим в тій трагедії. Це треба робити, пам'ятати свою історію для того, щоб не повторювати її помилки.
21 липня в столиці сталася трагедія на екстремальному атракціоні. На канатній дорозі через Дніпро обірвався трос. Під час спуску загинув 20-річний юнак. Чи стали після того інциденту кропивничани остерігатися екстремальних розваг? Ходімо, поцікавимося.
Я ставлюсь до екстремальних атракціонів дуже обережно, але інколи, звичайно, і хочеться екстриму, і хочеться. Тому, як на мене, найперше має бути все апробовано, все дійсно, щоб це була безпека людей. Найперше має бути. Людина заплатила за це кошти, ресурси. І тобто, якщо ви надаєте таку послугу, це має бути безпечно.
Дуже екстремальні. Я, ну, мабуть, у віці я боюся, а молодіжі в неї ж немає як страху, то вони катаються. Ну, треба, якщо їх дозволяти, то треба, щоб дивилися ті, хто працюють і відповідають, власники цих атракціонів.
Ну, звісно, негативно я ставлюся. Ну, вони зараз така молодь, що вони хочеться їм от щось такого драйва хочеться. Ну, я проти цього. Ну.
А чому?
Ну, тому що гибнуть люди. Це небезпечно і Ну, раз на раз не приходиться.
Екстрим є екстрим. І прыжки з парашуту також є мінімальний шанс, що парашут не відкриється. Так само і проїздка на канатній дорозі, є наш маленький шанс, що щось не спрацює. Це техніка, техніка має властивість ламатись. Моє ставлення ні краще, ні гірше. Тобто, може, в компанії я би з'їздив. От самому чисто мені б не вистачило б, напевно, ініціативи. Знаєте.
Ну, по-перше, я їх не полюбляю, майже не використовую. А з іншої сторони, є люди, які це люблять. І питання не до людей, люблять вони це чи ні, хтось боїться, хтось не боїться. Питання до контролюючих органів. В першу чергу повинні контролюючі органи перевіряти те, щоб була безпека, і власник теж повинен бути зацікавлений.
На час війни я би атракціони, ці розваги я би просто убрав би. Нема коли сміятися і гуляти.
Просто цікаво, щоб сказати, полюбляю, ні, а просто іноді цікаво, адреналін. Ну а після того випадку точно не наважуся.
Застрягли в російських клітках. В Кропивницькому презентували арт-проєкт на підтримку українських в'язнів, яких тримають у неволі росіяни.
Приниження, тортури, приниження – ось так нам живеться в полоні. Лихо лишається в наближенні, очі, кров стука у скроні. Нерви, кордон оборони останній, і той геть посивішав.
Пані Олена 2 роки чекає чоловіка з полону. Окупанти влаштували над ним показове судилище і запроторили за ґрати. Побачитися з коханим жінка не може. Що живий, знає лише з листів, які раз на місяць приходять їй із російської тюрми. Кожен зачитує до дірок.
Він засуджений за статтею 276, це шпигунство, має вирок 13 років і вже відбуває покарання у колонії суворого режиму, місто Скопін, Рязанська область.
Сергій Цигіпа з Нової Каховки. В минулому спецслужбіст. У період АТО повоював у силах спеціальних операцій. А після виходу на пенсію знайшов себе в журналістиці та займався громадською діяльністю. 24 лютого 22 року, коли російські війська зайшли в Нову Каховку, Сергій не втік, а став допомагати землякам. Щоденно волонтерив, доставляв каховцям їжу та ліки. А також у себе в соцмережах інформував про переміщення бойовиків і їхнє знущання над цивільними.
Десь днів 6 тому вони затримали <clears throat> подружжя, перевірили документи, відпустили дружину, а чоловіка посадили в машину і вивезли в невідомому напрямку. Так ось вчора він повернувся, весь чорний як туча, нічого не розказує, але долоні всі в мозолях. Ну, потім він сказав, що він всі 5 діб а рив могили.
Навіть в окупації Сергій не приховував проукраїнських поглядів, розповідає дружина Олена. 6 березня її чоловік організував у Новій Каховці мирну ходу за незалежність України, на яку вийшли сотні містян.
Нова Каховка, мітинг русський, колона йде до мерії, до окупантів. Нова Каховка – це Україна.
Патріотичного демаршу гауляйтери Каховки Сергієві не пробачили. Через тиждень після акції його на блокпосту арештували російські військові. Довгих 9 місяців чоловік не виходив на зв'язок, доки родина не дізналася, що його судять за сфабрикованою справою. Незважаючи на погрози росіян, Сергій своєї провини не визнав.
І коли у Сергія було судове засідання і дали йому останнє слово, то він сказав одразу: мені байдуже, скільки років ви мені дасте. Дивлячись на мій вік, стан здоров'я, я знаю, що кожний день, кожний рік може бути останнім. І я розумію, що ви на моєму прикладі намагаєтесь просто залякати населення, незгодне з окупацією.
Олена говорить, в колонії до чоловіка жорстоке ставлення. Наглядачі примушують Сергія до важкої праці. Крім того, вимагають зректися українського громадянства і взяти російський паспорт.
Він відмовляється працювати, бо там в цій колонії щось шиють, не знаю, що вони шиють. І через це, через те, що він не хоче працювати, не хоче брати громадянство і російський паспорт, його під якимось приводом надуманим відправляють у карцер.
Історія Сергія не поодинока. Про багатьох каховців після арештів нічого не відомо, каже колишня депутатка Новокаховської міської ради Олена Михайлова. Зараз місто в блокаді росіян, люди живуть у страху. За фальшивими звинуваченнями цивільних викрадають з вулиць, кидають на підвал і піддають тортурам. За косий погляд у бік окупантів чи сумнівне фото на телефоні українських громадян можуть посадити у в'язницю.
Коли збросили КАБ на Довженка Горького, у нас там мікрорайон великий, люди, які фотографували для того, щоб відправити своїм знайомим, їх забрали на підвал. І вони видаляли, і окупант видаляв ці відео.
Аби не дати забути про незаконно ув'язнених українців, створили арт-проєкт «Будь ласка, звільніть пташок». В образах птахів, яких катують у російських клітках, крім Сергія Цигіпи, також зображені політв'язні з Херсона та Криму, а саме Валентин Вигівський, Ірина Горобцова, Різа Ізетов, Наріман Джелялов та Ірина Данилович.
Експресивні колажі виконала київська художниця Катерина Сита. Нині її виставка мандрує Україною. Близько місяця картини експонуватимуться в краєзнавчому музеї в Кропивницькому.
Кривава червоно-чорна гамма, вона нам показує про дійсно кривавість, відчай, насильство. І ось клітка, в якій знаходяться от стилізоване зображення цих ув'язнених, і їх тримає рука в цьому от фактично пеклі. Це нагадує дещо пекло, криваве пекло.
Їх звинувачують у шпигунстві і так далі. Як може людина у своїй державі бути шпигуном? Чим ширше буде інформація про цих людей, тим більше можливостей буде звільнити цих людей.
У вересні виставку покажуть у німецькому Франкфурті. Рідні військовополонених прагнуть заручитися підтримкою міжнародної спільноти та домогтися звільнення українських бранців.
Їдуть дружини цивільних в'язнів, які будуть розповідати свої історії, просити допомогу такого політичного спонсорства у тому, щоб звільнити наших рідних і щоб вони повернулися додому. То це можна сказати, що це наша така творча боротьба.
Олена не впадає у відчай і вірить, що її чоловік вийде на свободу. Це лише питання часу, а всіх кривдників, які вчиняли наругу над її коханим, вдасться притягнути до відповідальності. Вже після перемоги Олена хотіла б написати кінороман про героїчний спротив Сергія окупаційній владі. Та мріє, що одного дня цю стрічку побачать мільйони глядачів по всьому світу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.